Називали сім'єю. Я питаюся, як можна називати співжиття чоловіка з чоловіком або жінки з жінкою. Це гідота, це згіршення і огізне збочення. Для того нема міста. Ніхто не переслідує гомосексуалістів, ніхто їх не б'є, ніхто їх не посадив в тюрмі і нічого подібного. Все ж таки гомосексуалістів в цілому світі кричать: геть з гомофобією, тобто з якимись то претензіями внутрішніми до гомосексуалістів. Я питаюся, на основі чого вони так кричать? То є щось подібного, якби почали злодії і вбивці кричати: геть з претензіями до нас! Ми чесні люди, ми тільки крадемо і вбиваємо. Ну то щось подібного. Геть з гомофобією. І я кажу ні. Потрібно мати ясну пересторогу перед собою Содому і Гомору і ясно засудити той гріх. Це є пов'язання і збочене пов'язання, і потрібно його засудити. Ради того ми написали лист і звернувшися до президента України, просячи його, щоб він зупинив пропаганду гомосексуалістів. Рахуйте, що 25 гомосексуальних гей і лесбійських організацій з різними нібито в лапках благодійними організаціями звернулися до Януковича, президента, просячи його, щоб він прийняв закон, яким би він зрівноправнив усі стосунки, ті збочені, гідотні, і поставив їх на рівень сім'ї і дав їм всі соціальні вимоги, щоб потім, звичайно, поступово дійшло і до усиновлення, щоб вони могли усиновити собі дітей, щоб вони могли пропагувати свої гідоти в школах, в культурі, по засобах масового поширення. Це все вони вже просили від президента Януковича. Я питаюся, де вони хочуть зайти? Вони кажуть, що їх переслідують. Я питаюся, хто їх тут переслідує? Хто їх переслідує? Я не чув на Україні ні один випадок якогось то жорстокого переслідування. Ну навпаки, я можу стверджити, можливо, дуже багато випадків, коли гомосексуалісти переслідують нормально думаючих людей.
Якщо діти повинні страхатися перед гомосексуалістами, що їм зроблять щось поганого, чи це нормальне? Там повинен уже діяти закон. І зробити порядок і навести з ними, якщо вони зводять дітей і обтяжують їх. Якщо вони обтяжують молодь, звичайно, там повинен діяти закон і оберігати молодь перед тими збочинцями. Якщо вони хочуть тиранізувати нормальні сім'ї, рахуйте, що в деяких державах не можна вже гомосексуалізм назвати гріхом і гидотою, тому що людина за це може закінчити в тюрмі. В Голландії дали заяву на одного священика, який заборонив приступати гомосексуалістам, які не хочуть розкаятися в своєму гріху, не хотів їм давати святе причастя. Звичайно, тому що вони живуть в тяжкому гріху і не хочуть чинити покаяння. Знаєте, що вони зробили в Голландії? Вони зірвали святу літургію і не дозволили, щоб вона була закінчена. Чи це нормальне? Чи не є це тиранія, диктатура з їхнього боку? Вони хочуть дотягнути людей до того, щоб вони покірно схилили голови і сказали: так, ви нормальні, ваші стосунки нормальні, обтяжуйте наших дітей, обтяжуйте наші сім'ї, робіть, що хочете, топтайте нас, бійте нас, знищіть мораль, духовне життя цілого суспільства, так добре робите. Я питаюся, чи це нормальне? Хто з вас би так думав? Якщо б якісь то гомосексуалісти почали обтяжувати ваших дітей, чи би ви мовчали? Ви би мовчали? Думаю, що ні. Ніхто їх не переслідує. Но хай вони не переслідують нормальних людей, які мають нормальну сексуальну орієнтацію. Хай вони не вимагають те, що їм не приналежить. Хай вони свій злочин не стараються узаконити, тому що тому всьому є горе. Коли в Іспанії прийняли той закон і зрівноправнили ті стосунки, і поставили їх на рівень сім'ї, почалися набагато більші пожежі, які були раніше. Такі пожежі, які нищили гектари і гектари лісів і всього зеленого. Коли у Сідні в Австралії зробили гей-парад, гідотний гей-парад, то на периферіях почалася пожежа. Полум'я вогнене було понад 40 метрів над верхи дерев. І та пожежа поширювалася такою швидкістю, що пожежники не мали силу зупинити той вогонь. І вони казали, такого чогось ми ще не бачили. Ціла периферія була захоплена тим вогнем.
Я питаюся, доколи люди хочуть ще жартувати і висміюватися з Бога? Хто з вас прагне, щоб на Україну зійшла кара за такі гідоти? Думаю, що нормально думаюча людина каже: ні, я того не хочу. Я хочу, щоб наші діти виростали здорові, щоб на Україні були здорові сім'ї, тобто батько, мамка і діти, які здорово роснуть, які можуть бути виховані здорово, які можуть приймати здорову духовну їжу і можуть бути спасені, жити у вірі. Тоді сьогодні ми дійсно кладемо перед український народ пересторогу Содому і Гомору і кажемо: підніміться, Україна, кожно здорово думаючи, хай протестує проти гідотним гей-парадам. Хай вони ніколи, ніколи до кінця віків не збудуться.